Ви ж наче нічим не хворієте, але щось не так. То втома, то дивна слабкість, то серце стискає, то пам'ять підводить. А в поліклініці то список аналізів на пів зарплати, то все в нормі, не хвилюйтесь. Але ви хвилюєтесь, бо тіло мовчить, а всередині щось змінюється. Сьогодні я покажу вам три простих аналізи, які дадуть чесну відповідь, чи все з вами гаразд. Добрий день, мене звати доктор Василь Неболій. Я говорю просто і чесно про те, що відбувається з тілом, коли ми дорослішаємо. Коли вже не до марафонів і не до експериментів, коли хочеться одного – знати, що всередині все працює як треба. Але правда в тому, що більшість людей не знають навіть елементарного, що показують їхні аналізи, чому болить спина, звідки береться втома і які процеси в організмі вже давно почались, але не дають чітких симптомів. Можна здати двадцять пробірок, а можна всього три. Три аналізи, які скажуть майже все про кров, печінку, серце і навіть ризик інсульту. Про них ми сьогодні й поговоримо спокійно, по-людськи, крок за кроком. Цей аналіз найпростіший і найдешевший, але водночас найпоказовіший. Саме він може дати відповідь на запитання, чому у вас немає сил, чому паморочиться голова, чому організм ніби не відновлюється. У цьому аналізі ми бачимо одразу кілька важливих речей. По-перше, анемія. Якщо рівень гемоглобіну знижений, а червоні клітини крові дуже маленькі, це може бути дефіцит заліза. Якщо ці клітини навпаки занадто великі, це часто дефіцит вітаміну бе дванадцять. По-друге, імунітет. Коли в крові різко зростає кількість білих клітин, це знак, що організм бореться, з чим саме залежить від того, які саме клітини підняті. Якщо багато нейтрофілів, це може бути гнійне запалення. Якщо більше лімфоцитів, це частіше вірус. А якщо різко піднімаються інші клітини, які називаються еозинофіли, ми підозрюємо або алергію, або паразити. В одному простому аналізі ціла мапа внутрішнього стану організму. Саме тому його варто здавати раз на рік, навіть якщо нічого не болить, бо деякі процеси починаються мовчки. Другий аналіз – це біохімія. І тут нас цікавлять три речі. Перше – феритин. Це показник запасів заліза в організмі. Навіть якщо гемоглобін у вас у нормі, феритин може бути низьким. І тоді виникає хронічна втома, головний біль, випадіння волосся, небажання навіть вставати з ліжка. Феритин нижче тридцяти – це вже тривожний сигнал, а якщо він навпаки дуже високий, це може свідчити про приховане запалення в тілі, іноді навіть про серйозніші процеси, які ще не дали про себе знати. Друге – це ферменти печінки.
Вони мають залишатись у межах норми. Але навіть якщо показник трохи вищий, це ще не причина для паніки. Хвилюватись варто лише тоді, коли рівень ферментів перевищує норму в три рази. Оце вже серйозний привід шукати причину. Третє – це рівень глюкози, навіть у тих, хто не має діабету. Бо підвищений цукор у крові – це не лише про солодке. Це і зневоднення, і головний біль, і втома, і тиск на судини. Біохімія показує, наскільки втомилось тіло і чи вистачає йому внутрішніх ресурсів, щоб відновлюватись. Третій аналіз – це так звана ліпідограма. Вона показує рівень холестерину в крові. Але важливо, не просто загальний холестерин, як у звичайній поліклініці. Це майже нічого не значить. Треба розділити його на фракції, бо один холестерин буває захисний, а інший небезпечний. Є так званий добрий холестерин, він захищає наші судини. І є так званий поганий, саме він утворює бляшки, звужує артерії і підвищує ризик інфаркту чи інсульту. Є ще одна цифра – тригліцериди. Вони дуже залежать від харчування. Якщо ви їсте багато тваринного жиру і мало клітковини, ці показники ростуть, але саме їх найлегше знизити, якщо змінити харчування. Норма поганого холестерину – це не одна цифра для всіх. Вона залежить від віку, тиску, цукру в крові і навіть того, курите ви чи ні. Ідеально, щоб ваш лікар підказав, яка саме норма правильна саме для вас. Цей аналіз – це про серце, про судини і про майбутнє, бо поки ми не знаємо, що там усередині, ми не можемо на це вплинути. Найстрашніші хвороби – ті, що починаються без болю. Без кашлю, без гарячки, без різкого погіршення, просто втома, просто туман у голові, просто трохи важче встати зранку. Але саме в цей момент ще можна щось змінити, ще можна встигнути. Тому раз на рік достатньо здати три аналізи: загальний аналіз крові, біохімія з феритином, перша ліпідограма. Не треба шукати хворобу, треба просто подивитись, як почувається ваше тіло. І діяти не зі страху, а з любові до себе. Якщо ви вже здавали ці аналізи, напишіть у коментарях, які результати вас здивували, або, можливо, саме вони допомогли вчасно виявити проблему. Я читаю все і відповідаю по-справжньому, як лікар, а не як екран. Підпишіться на канал, якщо ще не з нами. Бо наше здоров'я – це не лише про тіло, це про увагу, про щирість і про спокій. Бережіть себе. З повагою, доктор Василь Неболій.